Нас очікує багато роботи. Те, що каже зараз Міністерство у справах ветеранів, в реєстрах 1 млн 200 учасників бойових дій. Ми маємо в використанні в роботі аналітику, яка каже, що левова частка ветеранів, ветеранок, захисників, захисниць, які зараз ще у війську повернуться, це молоді люди до 45 років. Це означатиме, що на плечі громад ляже задоволення потреб цих людей. За відсутності великого ресурсу ми маємо дуже чітко ці потреби ідентифікувати і закрити, і дати можливість цим людям повернутися до усіх видів активного життя. Ветеранський простір показав свою ефективність упродовж багатьох років. І щодо надання послуг, і щодо взаємодії з іншими надавачами, і щодо місця, де ця спільнота комунікує між собою, і щодо того, де комунікують між собою і надавачі в тому числі. Тому мені здається, що іншого шляху у громад немає. От тому, власне, ми пропонуємо зараз хороший інструмент подивитися, як це можна запустити, подивитися, як це працює в інших, успішно працює, об'єднатися в одну велику спільноту, яка дасть можливість приймати рішення, адвокатувати, дати можливість навчатися, обмінюватись досвідом, отримувати супервізію, отримувати підтримку у вигляді тих же мобільних груп і, власне, працювати відповідно до стандартів.